Привіт. Моя тема маски. Знаєте, я готувалась поки до цієї теми, я от сиділа, слухала про маски, багато для себе корисного взяла. І, знаєте, таке було одне питання в мене, чому в них така бюджетна ціна? Бо дійсно дуже такий великий, дуже активний склад і дуже гарно працюють. Отже, наші маски Ocean Glow – це наша новинка, в них такий, знаєте, ще девіз, відразу видно, ти сяєш. І дійсно воно так і є. Ага, тут щось пише. Отже, якщо говорити про ці маски, вони на дев'яносто відсотків мають натуральний склад. Також у складі взагалі немає, тобто ніяких компонентів тваринного походження. Тобто йдуть натуральні маски, біоцелюльозні. Саме чому обрали цю, цей матеріал, тут є три таких моменти. Перший, біоцелюльоза, вона дуже добре на себе е, поглинає всі корисні речовини, корисні властивості, і це саме віддає шкірі нашій. Другий момент, що біоцелюльоза прийшла до нас з медицини, вона йде як друга шкіра, її там застосовують під час, ну, коли є в людини опіки. Тобто вона рівномірно повністю прилягає до шкіри і, відповідно, це все віддає. І третій момент, що є важливо для нашої компанії, то що вони за шість тижнів повністю розкладаються. Тобто вони є екологічні і вони не шкодять для нашої природи. І також маска йде трьохшарова. Чому так зробили? Для того, щоб було зручно її одягати. Бо от поки ти вдягнеш маску, вона вже скомкається, вже не зрозуміло, як вона лягає. Тут ми знімаємо один шар, накладаємо, все розрівнюємо, і тоді вже захисний верхній знімаємо, і вже суто у нас йде масочка. І так само, от чому вони Ocean? Вони йдуть в всіх трьох масках, є дари моря, і один з них – це вода з нашими мінералами, тобто яке допомагає зволожити нашу шкіру, захистити. І як у нас йде три маски, і вони закривають три потреби – живлення, відновлення та зволоження. І почнемо з живлення. Перша наша маска, рожева масочка, це наш інноваційний колаген. Вона йде на основі пептидного колагену. Також у складі йде аргирелін, це наш жидкий ботокс в банці. І третій компонент, такий преміум компонент, це HAPA п'ять. От саме на ньому хочу трішки детальніше зупинитись, бо от коли читала, от так прям захотілося цим поділитись. Тобто, що це взагалі таке? Є такий восьмикольчастий восьминіг, який дуже ядовитий. Ну, ви не думайте, в масках нічого такого немає, вони просто провели такий аналог. І як в нього цей яд працює? Тобто він як стріла дуже швидко потрапляє в клітину. І саме це взяли за основу для того, щоб розробити все так, щоб всі активні компоненти маски дуже швидко, от просто як стріла, потрапляли в наші клітини шкіри і починали працювати. Взагалі, якщо по ефективності, по дослідженнях, Якщо використовувати на протязі чотирьох тижнів ці маски, чотирнадцять і два відсотка зменшується глибина зморшок і на тринадцять і два відсотки стає шкіра більш пружніша вже через п'ятнадцять хвилин після використання. Тобто це от наша саме рожева масочка. Її головне таке завдання – це зменшити глибину і, ну, взагалі наші зморшки. Наступна наша голубенька маска, вона зветься для зволоження, тобто зараз я Hydro Boost, тобто вона саме зволожує шкіру, допомагає тримати вологу, і в ній йде три види гіалуронової кислоти, три для того, щоб працювати на різних шарах шкіри і поступово зволожувати, тобто має такий пролонгований ефект, вона накопичує гіалуронову кислоту, накопичує вологу і поступово віддає. Також в цій масці міститься метабіотик, який допомагає захистити шкіру від фотостаріння. Так, зараз хвилиночку. А, і ще ця масочка, вона дуже добре зволожує і разом з тим забирає запальні процеси, забирає різні лущення на шкірі. І третя маска фіолетова Skin Harmony, вона йде ніби як детокс-маска. Я перепрошую, бо в мене трошки ремонт, можливо, шумно. Вона йде для відновлення шкіри, але от скажу по собі, я нещодавно її робила, вона теж дуже добре зволожує. Тобто в мене суха шкіра, я зробила один раз цю маску і шкіра зволожена, шкіра дуже класна. У цій масці йдуть теж компоненти різні, інші компоненти, тобто вона йде на основі рослинних суперфудів, і один з них це наша спіруліна, от про яку Світланка розповідала. Вона має антиоксидантний ефект. Також ця маска працює на те, щоб зволожити шкіру, захистити шкіру від різних зовнішніх чинників, тобто всього, що в нас є от зовні, щоб воно не осідало, щоб воно добре працювало. Також в цій масці, в попередній, у нас було три види гіалуронової кислоти та один метабіотик, тут іде два метабіотика, тобто вони ще краще працюють, вони зберігають баланс мікробіоми нашої шкіри, що теж є дуже важливо. І третій такий компонент – це цераміди, які зменшують запалення. Тобто всі ці масочки працюють от на те, щоб покращити наш стан шкіри, зволожити її, підтягнути, можна так сказати. Рекомендують робити три рази в тиждень, але от я скільки спілкувалася з дівчатами, скільки пробувала, то достатньо один раз на тиждень. Також ще хочу поділитись от своїми враженнями, так як маю суху шкіру, що мені допомагає. Я робила маску і я кожного вечора наношу наш жир ему на шкіру. Можна звичайний, можна з чайним деревом, він дуже добре зволожує шкіру. Тобто я собі бачу, я рано встаю, просто я знаю по собі, я помилась, в мене шкіра, я відразу біжу намащувати лице, бо в мене був атопічний дерматит, атопічна шкіра. А зараз після цієї масочки шкіра тримається, плюс жирему, просто я дуже задоволена цими результатами, тому зверніть увагу зараз, поки ці маски на акції, треба брати.